Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для скорпіонів на грудень двадцять другого року. Взагалі, весь цей рік був суперскладним для усіх нас, і сподіваюся, що грудень буде вже більш легким, але подивимось, да? Підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайки, коментарі, так я буду розуміти, що вам це відзивається і подобається. І за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку. Всі дані під цим відео. Отже, давайте дивитися, що очікує скорпіонів у грудні місяці, який буде, можливо, загальний фон, на що звернути увагу і, ну, взагалі, да, якісь важливі моменти, які можуть показувати нам грудень для скорпіонів. І так, перша карта, карта сімейна. Наприклад, я скорпіон, і я от на, нарешті приїхала до батьків, щоб з ними побачитися. Оце прям карта супер, це відображає. Да? Це якась єдність із сім'єю, це якісь сімейні моменти, сімейні хлопоти, більше емоційні, да? Що е, якось через емоції, коли ви або супер сильно сумували, або е, хотіли побачитися, або чогось вам не вистачало саме тут всередині. І ось нарешті ви можете ці всі питання із сім'єю е, розібрати, да, і побути із, зі своєю сім'єю вдосталь стільки, скільки вам треба. Взагалі, це карта повна чаша, да, всього. Єдине, що тут може бути, це перенасичення, тобто забагато, наприклад, ем, не знаю, чогось, якихось подій, які пов'язані із сім'єю. Добре, давайте далі дивитися, яка наступна у вас буде карта. Так, скорпіони. Верховний жрець говорить про те, що у вас можуть бути впродовж грудня якісь інтенсиви, якісь навчання, марафони, не знаю, курси, можливо, ви вирішили піти в університет, чомусь вчитися, да? І це прям, знаєте, така історія дуже фундаментальна в тому сенсі, що ви будете потім ці навчання вкладати у все ваше життя, і це буде змінювати ваші якісь принципи, вашу віру, ваші цінності. І, ну, грубо кажучи, дуже сильна, така дуже фундаментальна ем, карта про знання, про віру, про, е, можливо, змінення якихось поглядів або ідеалів у вашому житті. Добре, давайте ще візьмемо одну карту Скорпіони, грудень.
Це лицар кубків. Лицар кубків – це взагалі карта, коли хтось вам дарує щось. Да? Це дарує емоції, подарунки, дарує, щось приносить. Да? Або ви можете бути цією людиною, яка хоче зробити щось приємне, хоче якось, знаєте, обрадувати, порадіти за когось. Да? Це більш емоційна підтримка, емоційне тепло. Також ви можете з кимось познайомитися новим, і у вас можуть закрутитися якісь романтичні відносини по цій карті. Взагалі, лицар кубків – це про розвиток ще. Да? От, наприклад, якщо ви чимось займаєтесь, якимось бізнесом, роботою, то ви будете далі цим займатися і робити це в задоволення для вас. Тому карта доволі е, класна. Давайте тепер е, на іншій колоді подивимось, що очікує скорпіонів у грудні. Королева Пентаклів. Будете працювати, причому багато, і будете прям, знаєте, не просто це робота, а це прям, знаєте, от прям зверху, да, розподілення обов'язків, можливо, написання плану на рік, на місяць, на півріччя, да? Це, можливо, створення якихось нових проєктів, це про, знаєте, прям фінансова та теж тема буде у вас грати важливу роль в цьому місяці, будете або підраховувати якісь матеріальні статки, рахувати, куди витрачаєте, де заробляєте, да? Тобто, але це карта грошей, тобто грошей у вас буде, буде що рахувати, як би так сказала, да? І буде куди витрачати. Класна карта, тут, кла-, тут класно по ній, прям, знаєте, день за днем постійно працювати, працювати, і тоді ви отримаєте результат. Плюс з жрецем підключаємо свої знання, плюс з лицарем кубків, коли подобається щось робити, да, і тоді може дійсно бути класний суперський результат. Так, скорпіони, що ще у вас? А, справедливість. Ой, справедливість – це, знаєте, про те, що ем, ну, взагалі у скорпіонів внутрішнє відчуття справедливості, воно завжди таке гостре, да? Але тут це може бути про те, що ви можете зіштовхнутися з якимись, е, не знаю, можливо, хтось з вас готує якісь документи. Будете займатися документами, будете займатися якимись, можливо, бюрократичними справами, можете займатися або мати е, спільно щось з юристами, нотаріусами, не знаю, можете піти в суд, да, якщо треба. Загалом це ще карта, коли ви щось оцінюєте, да, можливо, оцінюєте чиїсь, чиюсь роботу, можливо, людей, можливо, ви будете там суддею, да, десь. Але загалом це карта оцінки в своєму такому глибокому прийнятті. І тут важливо оцінювати більше себе, а не інших, да? І не давати оцінку зайву, коли нас не просять про це. Добре, тому що ми завжди любимо дати поради, коли нас не просять. Так, давайте ще одну карту для скорпіонів дістанемо. А, диявол. А, прям супер. <laughs> Диявол – це про харизму, це про відкриття своєї сексуальності, відкриття свого потенціалу, який ми приховуємо. Це про нашу внутрішню тінь, з якою ми, якої ми насправді часто боїмося, але насправді диявол говорить, відкривай її, витаскивай наружу, да, тому що в цьому твоя сила. Ти можеш багато чого зробити, не соромлячись, а навпаки, проявити свою сексуальність, свій темперамент, свій характер, свої бажання. Це моє. Та? От, от про це диявол. Але тут може бути якась така історія типу перевірки. А чи точно ти впевнений, що ти цього хочеш? Наприклад, ти хочеш, ви захотіли там, не знаю, купити курс якийсь, да, по навчанню, і потім там е, приходять постійно е, якісь моменти, думки, сумніви. А можливо, мені не треба, а можливо, я недостатньо якась, а можливо, я чогось не гідна. Да, оце диявол теж, це якесь самокопання, самоз'їдання, ну, самого себе, тому що ми чогось думаємо, що ми до чогось не гідні. І це диявол, і з ним треба буде розбиратися серйозно, да? Тобто беріть від нього все найкраще, беріть харизму, беріть пристрасть, енергію, запал і віддавайте йому оці сумніви, оці, знаєте, комплекси якісь, віддавайте це все йому назад. Добре, давайте ще візьмемо одну карту, інші дві карти із такої колоди, відьмочок, і подивимося, що буде у скорпіонів у грудні. Так, паж мечів. Паж мечів – це теж про інформацію, про знання, про збір даних, про якісь ідеї, да, що от прям вау, ідея з'явилась, прям що там, давай розбиратися. І оце паж мечів. Да? Тобто це якась початкова стадія, це якісь Не знаю, знаєте, таке от буває, що ідея прийшла, і ти починаєш з нею от розбиратися, щось копатися. Оце паж мечів. У відносинах може проявлятися доволі різкувато, да, що типу то є, то нема, якась мінливість, нестабільність, да, от таке може бути у відносинах. Так, добре. Але загалом карта е, суперкласна для того, щоб збирати дані, розмовляти з різними людьми, е, радитися, особливо при вашій справедливості і при вашому жрецю. Да? Тобто хтось може дати класну оцінку чомусь, хтось може дати класні знання, інформацію. Диявол може це все підсвітити вам і сказати, так, отут погано, отут не дуже. Да? Тобто він підсвічує якісь мінуси, може, може підсвітити. Давайте ще одну карту дістанемо. І паж жезлів. Цікаво, ви знайдете якусь ідею і почнете її реалізовувати. Тобто ви довго думати не будете. Да? Тобто це якась така історія, що, напевно, більшу частину, більшу частину, господи, місяця ви будете думати, да, і розмірковувати, а далі почнете робити. Ну, це класно, це класно. І, до речі, по лицарю кубків ще от якось прийшла така думка, що можете кудись їхати. Да, отут, напевно, от навіть так і от так можна сказати, що ви збираєте якісь документи, щоб кудись переїхати. І по цим картам у вас може вдатися. Ось так. Ну і давайте дістанемо для вас ще одну карту від янголів. Послання, на чому зробити фокус для скорпіонів у грудні місяці. Так, час закату. А, угу. А тут е, карти говорять про те, що е, всьому може приходити свій кінець, да? І ви повинні бути готові до цього і відчути саме красу цього, що щось може завершуватися і на його, на це місце може прийти щось нове. Хм, цікаво. Бажаю вам удачі, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і всім пока!